Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова та я, Таранушко Володимир Павлович. Шановні друзі, дуже гарне питання було задано на каналі нашому. І воно звучить так. Володимир Павлович, чи допомагають комп'ютерні ігри краще опанувати реальне керування автомобілем? Відповідаю дуже однозначно. Шановні, все залежить від кількості. Розумієте? Якщо у вас виникло бажання покрутити оцей віртуальний руль, поганяти на дорозі, будь ласка. Тому що я завжди кажу одне, шановні, усі питання потрібно закрити. Усі бажання потрібно виконати. Розумієте? Тобто це не якесь космічне бажання, воно людська хотілка. Розумієте? Я вам скажу одне. Значить, ви раніше в навчальній програмі була пару годин на тренажері. Цей тренажер був підключений до комп'ютера, монітор і імітував усі педалі та ручки. І після того, коли це було в програмі, ми почали працювати на цих тренажерах, а потім пересідали в реальні автомобілі, і відповідь курсантів була дуже проста. Володимир Павлович, ні, там одне, тут друге. Розумієте? І під оцей протест кандидати у водії ми знайшли відповідь. Відповідь дуже проста. Що таке робочий динамічний стереотип? Це послідовність повторювань. Розумієте? Після послідовності цих повторень у нас в голові, в корі головного мозку залишаються, ну, скажімо так, нейронні сліди. І ми потім працюємо на автоматі. Розумієте?
На автоматі. Робочий динамічний стереотип ми застосовуємо в практичному навчанні. Це пам'ятки і їх багаторазове повторення в чіткій послідовності. Розумієте? Через чіткі проміжутки часу. А потім, спочатку ми це робимо в повільному темпі, а потім людина запам'ятовує ці рухи, і вона уже підтягує свою швидкість. Але це все робиться з двома такими фокусами. Воно їй повинно бути зрозуміло, і воно повинно бути безпечно. Тобто, в залежності від оцієї тривоги, хвилювання, ми підбираємо швидкість. Тому не потрібно знаходитись весь час біля курсанта і підганяти його. Він сам синхронізує свою швидкість в залежності від того рівня знань і вмінь, який в нього є. Потім він буде розвивати і буде пришвидшуватися. Розумієте? Тому, якщо ви будете, не дай Боже, насміхатися, підганяти, ще трошки там підлякувати, шановні, це шлях в нікуди. Розумієте? Не потрібен вам такий інструктор і вчитель. Інструктор повинен вас заспокоювати, бути поруч з вами, а потім віддалятися, тому що кінцева мета оцих всіх інструкторів-помагаторів висадити з автомобіля. Да? Але не поспішайте. Знаєш, покажеш, вмієш, проїдеш. Значить, підводимо ітог. Коли ви міняєте марку автомобіля, коли ви значить, підвищуєте свій рівень на віртуальних комп'ютерних рулях, шановні, ви тільки зробите собі шкоду. Тому що вам потрібно іспит складати на реальному автомобілі, і у вас в голові повинні бути шоферські мізки. Тобто навчитися читати дорожню обстановку, навчитися прогледжувати тактично та стратегічно, Розумієте? А це все стереотип. Багаторазове повторення, коли воно заходить у вас. У чому різниця між новачком і водієм со стажем? А роки-то помнять, розумієте? <laughs> І так, шановні, значить, багаторазове повторення, але тільки те, що вас буде очікувати на реальному екзамені в сервісному центрі, щоб не було цього клубка. Розумієте? Добре, задавайте питання, будемо вам відповідати. До побачення, разом до посвідчення водія. Пока-пока.